Звертаю увагу в першу чергу батьків, у кого діти 18-22 роки. Звертаю увагу молоді на те, яку політику почала зараз реалізовувати наша влада. І це не про можливість виїзду за кордон 18-22-річних, а про те, що запускається інформаційна кампанія. І це предвісник лихого. Так як і передбачав я і інші аналітики, що вікно буде тривати не дуже довго. А відтак треба зараз серйозно всім задуматись і знайти своїм дітям краще місце, ніж перебування на сьогоднішній день в Україні, де можливість пониження так званого призивного віку на фронт цілком ймовірно. І це тимчасове, я переконаний, що це тимчасове рішення, яке покликано, я думаю, факторами іншими, ніж вибори. Думаю, що це вікно взагалі зроблено для законного виїзду за кордон тих підлітків, тих батьків, кого потрібно. У мене є з тим чомусь таке відчуття. Це вікно буде закрите найближчим часом. Все більше і більше депутатів, як від, звичайно, правлячої більшості, звичайно, від так званої політичної сили, якщо можна назвати її політичною силою, якщо можна назвати її політичною партією «Слуга народу». До народу вона далека, і до політичної сили теж немає відношення, це прислужники Зеленського. Але вже і опозиціонери заявляють гучно про те, що виявляється хибне рішення, і критикують його. Прикро, що до цієї критики долучилися і підприємці, бізнесмени. Лунають заклики все-таки переглянути це рішення. Мені прикро за такі заклики від бізнес-спільноти. Я розумію, що робочі руки 18-22-літніх цілком влаштовували бізнес, який не мав можливості залучати інші трудові ресурси, бо всі під загрозою бусифікації. Ну, але, друзі, ну не треба вестись на маніпуляції влади, і треба радіти, що хоч хтось в Україні має можливість вижити. Тому що я вважаю, що треба зараз дбати про те, щоб якомога більше українців вижило. А саме молодь така. І так існують ризики, що вони не повернуться. І я, мало того, скажу так, що не повертайтеся усі в Україну, допоки вона не здихається Зеленського. І допоки не зміниться політика. Тому що я не бачу сенсу взагалі в Україні, яка як держава працює проти інтересів української нації, українського народу. Тому це так. А на сьогоднішній день вся політика держави налаштована в такий спосіб, щоб знищувати молодь, щоб знищувати працездатне населення, продовжувати спалювати в горнилі війни, і нічим добрим це не повернеться ні українцям, ні, звичайно, державі. Тому, друзі, так, ситуація складна. Звертайте увагу на ці заяви, заяви депутатів, заяви можновладців і вже навіть заяви бізнесу. Ну, зокрема, керівництво Сільпо дуже розчаровано теж. Уявляєте, Сільпо мережа, я Взагалі їх вважав таким прогресивним, а вони зараз заявляють, що це у них патова ситуація в зв'язку з відтоком 18-22-річних. Реальної статистики нема, але те, що я знаходжу в різного роду пабліках, яким, ну, зазвичай довіряю, інформація, яка розміщена, вже більше 20 тисяч молодих людей полишили терени України, і депутати піклуються, бідкаються, що вони не повернуться. Звісно, в таку країну, яка стала в'язницею, не буде хотіти повертатися ніхто. І я спілкуюся вже з дорослими людьми, ті, які вже 40-45 років, навіть вони не бачать свої пенсії, не бачать закінчення свого життя на теренах України, бо дуже розчарувалися. Без зміни цієї ганебної політики, я думаю, що Україна як така в майбутньому не буде існувати. Внутрішні конфлікти її роздеруть. Тому, друзі, майте на увазі, звертайте на це, я розумію, не у всіх є можливості, але молодь зможе пробити собі дорогу, я вважаю, будь-де було би бажання, була би наснага і був би хист. А в молодих руках воно і вогонь легше розпалювати. Але головне, щоб вони не згоріли в сьогоднішньому горнилі війни. Як зрозуміло, вже за сьогоднішніх можновладців, за сьогоднішню корупцію, за сьогоднішніх мародерів при владі. Такі сумні реалії, друзі. Бережіть дітей, бережіть продовження свого роду. Це найцінніше, що у нас є.